Привіт-привіт, мої любі хлопчики та дівчатка, малята! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, я сьогодні підготувала для вас ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви згодні попрацювати? Тоді не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Привіт, малята! Я хочу вам показати, які помічники є в моєї матусі. Ходімо зі мною. Помічників у матусі багато. Скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає. Пральна машина також клопіт має. Праска всі випрані речі прасує. Мікрохвильовка вечерю готує. Фарш м'ясорубка дає для котлет. Швацька машинка нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає. Різні продукти для нас зберігає. Дітки, давайте ще раз пригадаємо, як називаються ці побутові прилади. Я вам буду показувати, а ви їх будете називати. Праска, м'ясорубка, холодильник, пральна машинка, мікрохвильовка, пилосос. Молодці! Ви назвали предмети, які я вам показав. А зараз давайте вивчимо віршик про ці предмети. Ос, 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 в мами є пилосос.
Ил, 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 він збирає пил. На, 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 стоїть у ванній пральна машина. Ечі, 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 вона пере речі. Я знаю, що ви всі любите відпочивати та танцювати, тож давайте потанцюємо трішки.
Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Я і чужих, і рідних, і всіх, кого люблю, промінчиком чарівним розраджу й звеселю. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Ну що, відпочили? А тепер давайте повторимо віршик. Ос, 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 мами є пилосос. Ил, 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 він збирає пил. На, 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 є у ванній пральна машина. Ечі, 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 вона пере речі. Ну що ж, дітки, сподіваюсь, ви вивчите віршик, хто ще не вивчив, і розкажете своїм мамам і татам. А мені час іти. Бувайте!